Робота нашого фонду зосереджена на адресну допомогу військовим. Ми майже не співпрацюємо з штабами, з командуванням, ми допомагаємо конкретним військовим. Як ми обираємо? Ми спілкуємось особисто з бійцями, ми знаходимо тих, в кого є гостра потреба в житлі, і за цим принципом я сама особисто з ними спілкуюсь, і за цим принципом ми надаємо житло.
Подзвонили до мене, сказали, що є така ситуація. Я просто довго не міг повірити, що я достойний цього. Я в армії з чотирнадцятого року, і всі ці роки я, коли був не на ротації, знаходився у військовій частині на П П Д в Києві, то оце вісім років прожив після робочого дня, лишався в казармі жити. До сім'ї їздив тільки, ну, в кращому випадку, там, два рази в місяць. А я ремонт вже зробив. Сім'я там городи покопає, на цвинтарі поприбирає, да й переїде вже.
Це вже дочка дизайном, да, займалася?
Так, все, так, все повністю.
Всередині дуже класно і затишно. Наразі ми надали для військових шість квартир. Ми почали об'єднуватись з іншими представниками будівельної галузі. Маємо надію, що до цієї ініціативи будуть долучатись і інші забудовники.